Вітаємо! З вами компанія Group Working. Багато хто з вас уже чув про вето, яке наклав президент Польщі Навроцький на зміни до спецустави щодо українців, які перебувають у Польщі у зв'язку зі збройним конфліктом в Україні. Отож, давайте сьогодні розберемося, що насправді означає це вето для тих українців, які знаходяться у Польщі зі статусом У К Р або з продовженими документами, такими як віза чи карта побиту. Уряд Польщі прокоментував це наступним чином. Вето президента не ставить під сумнів продовження перебування українців у Польщі до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року. Ця зміна обов'язково буде прийнята і, можливо, навіть найближчим часом, тобто дев'ятого або дванадцятого вересня, коли відбудеться чергове засідання Сейму Польщі. Це вето більше стосується змін, які рекомендував президент внести щодо соціального забезпечення громадян України, тобто таких як вісімсот плюс або соціальні гарантії для громадян України на території Польщі. Цим відео ми хотіли вас заспокоїти і повідомити, щоб ви не боялися, що вас депортують або змусять повернутися на територію України після тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Адже уряд Польщі запевнив, що всі українці, які зараз знаходяться на території Польщі зі статусом У К Р, зможуть залишитися до четвертого березня дві тисячі двадцять шостого року як мінімум. Але якщо в подальшому ви плануєте пов'язати свою робочу діяльність та залишитися на довший термін на території Польщі, або дуже хвилюєтеся з приводу змін до устави, яка стосується українців, ви можете звернутися у наш відділ легалізації. Наші дівчата допоможуть вам з усіма документами, нададуть супровід на кожному етапі оформлення та у максимально стислі терміни допоможуть отримати карту побиту. Тож, якщо ви хочете бути упевнені у завтрашньому дні, звертайтеся до нас, пишіть у всіх соцмережах для консультації, яка є абсолютно безкоштовною. І почуємося!